15 мільйонів квітів прикрасять цьогоріч наше місто. Озеленювачі почали дбати про майбутній врожай фактично з осені. В оранжерейних господарствах завжди літня температура. І деякі з них, згідно з міською програмою енергозбереження, самі забезпечують себе теплом. Оксана Дупак побувала у дніпровських теплицях.
У дніпровському господарстві типова для пори року картина. На щепу переробляють вражені омелою рослини, гілля сухостоїв та аварійних дерев. В подальшому тирсу використовують як міндобриво. Такі ж габаритні відходи, як стовбури, мають іншу місію – обігрівати 5 оранжерей. Для цього встановили два котли і повністю перейшли на автономне опалення.
Вони працюють на дровах, превращаються у пироліз і таким чином отоплюються наші теплиці, не тільки теплиці, а й адмінздання, наші битові приміщення. По розрахункам ми менше використовуємо грошей десь 3,5 рази.
Ще два менших за розміром котли з'явились в так званій маточній оранжереї. Тут зимують багаторічники, які влітку прикрашали парки і сквери, а до нового сезону в тепличних умовах збільшують родину килимових чи не вдесятеро.
Це маточні рослинки, з яких ми знімаємо живці навесні і вирощуємо рослини для наших квітників. І тут у нас разом родільне відділення, як ми називаємо. Це ми тут сіємо насіння рослин, яке проростає, після чого ми пікіруємо. Коли підростає, ми переносимо в інші теплиці.
Дніпровське оранжерейне господарство було створено чверть століття тому. Оновлювати його почали з покрівель. Скло поступово замінюють на полікарбонат. Він теж береже тепло і не пропускає ультрафіолету, який дошкуляє рослинкам. Незабаром ця зелена галявина перетвориться на яскравий килим з білими, червоними, рожевими і синіми квітками.
Є задача міста збільшити вертикальне озеленення в цьому році в 2-3 рази, тому ця теплиця в нас використовується для вирощування ампельних квітів.
Перші квіти, якщо погода буде доброзичливою, прикрасять Київ у травні. Столичні озеленювачі обіцяють навесні висадити й півмільйона кущів троянд. Оксана Дупак, Юрій Росохай, телеканал «Київ».